Привіт! Мене звати Поліна і я рада вас вітати на своєму каналі. Тут ми з вами розбираємо різні новинки нігтєвої індустрії, і сьогодні це новинки торгової марки TokiToki, які прийшли до мене. Якщо ви ще не підписані, обов'язково це виправте, а ми з вами розпочнемо з гарних топів. Перший — це топ конфеті, має такі гарні довгі блисківки, вони гарно розподіляються. Якщо не вистачає вам цього, щоб вони втопилися, додайте трошки більше самої основи. Те саме стосується і наступного топу. Там також достатньо виразні такі великі блисківки, але достатньо додати трошечки більше топу для того, щоб вони самовирівнялися, втопилися, і вони дуже гарно дивляться на нігтику. Насправді такі топи – це рятунок для майстра, бо якщо хочеться чогось дуже швидко і гарно при цьому, і з дизайном, то на якихось пастельних відтінках ці топи просто неймовірно виглядають. Взагалі в TokiToki дуже великий вибір саме декоративних топів для прикрашання, для створення дизайнів, і вони в цьому випадку нас дуже сильно рятують. Завітайте на офіційну сторінку TokiToki та подивіться, який там великий вибір топів, вони насправді дуже виручають, коли треба щось швидко і зробити так, щоб клієнту сподобалось. Ще одна новиночка з колекції баз з поталлю – це база з патріотичними кольорами, блакитним та жовтим. Сама основа молочна і, як бачите, вона достатньо гарно перекриває нігтьову пластину, тобто для того, щоб створити відтінок, достатньо зробити дуже делікатне вирівнювання. Колекція баз з поталлю також дуже велика, є різні, як тільки срібні, так тільки золоті, так і змішані блисківки всередині, тому обов'язково зверніть увагу. Є як напівпрозорі, так і плотні відтінки. Колекція баз TokiToki значно побільшується, тому що термобази входять в гру. Самі по собі ці відтінки дуже пігментовані, такі гарного делікатного кольору, кожен з яких легко розподіляється. Вони не густі, такої приятної консистенції, але коли ви нагріваєте цей колір, або ваш клієнт, наприклад, в гарячу воду поміщає свої руки, цей колір стає молочним. Всі кольори стають молочними. Наступна колекція новенька – це зелені. Вони дуже цікаві. Зараз TokiToki почали відновлювати нову палітру, тобто робити кольори більш приємними, хоча до цього вони теж були гарними. Якщо ви не бачили різні інші ролики з використанням продукції TokiToki, я вам залишу посилання в біо. Про ці кольори хочу сказати, що вони наносяться, правда, в один шар, Просихають, не дивлячись на те, що це дуже каверзні такі оливкові відтінки. Ну а цей фаворит колекції, бо це темно-зелений смарагдовий, який я шукала дуже давно. Частіше всього такі смарагдові, вони півпрозорі, які треба класти в три шари. Наступна колекція — такі гарні теплі осінні відтінки. Вони теж наносяться в один шар, і що цікаве, там багато жовтого пігменту, але в один середній шар вони прекрасно просихають. TokiToki до цього вже була колекція подібних відтінків, і вони були більш такі е, вимогливі до себе, тобто їх треба було наносити в два тонесеньких шари, бо вони не так гарно просихали. Ця колекція насправді мене дуже здивувала, тому що ці червоні, які зараз будуть, вони просто неймовірні, і на осінь вони будуть просто хітами у ваших клієнтів. Придивіться. Ці нові колекції кольорів, насправді, вони вартують уваги, тому якщо ви хотіли замінити собі якийсь колір, то зверніть увагу, бо насправді кольори гарні, виняткові і дуже гарно наносяться. Всі тіпси в один шар. І ще одна колекція, колекція таких холодних відтінків сірих. Консистенція відрізняється від основної колекції TokiToki тим, що та основна, вона більш густіша така, не так швидко розподіляється, залежно від кольору, звісно. Але тут ці колекції кольорів, вони дуже приємної консистенції і пігментації. Швидко розподіляються, не потребують додаткової уваги. Подивимося, як буде на нігтиках, але на тіпсах знов-таки в один шар. Наступна колекція, яку ми з вами подивимося, це колекція перепелиних яєчок з маленьким і делікатним шимером. Вона, скоріш, буде слугувати як додаткова, як таке прикрашання, бо вона дуже цікаво виглядає, ця прозора. Далі будуть з таким легким відтінком, тобто ви можете на кожен колір ще додати трохи глибини і тим самим прикрасити нігтик. Вона може слугувати як окремою колекцією таких півпрозорих з дріб'язками, а може слугувати як на якийсь колір прикрашаючою колекцію. Цікава, легко наноситься, ці такі цяточки, вони дуже гарно втоплюються, не сторчать. Для створення ефекту перепелиних яєчок то супер. І остання перла цих новинок – це колекція Shell, перламутрові відтінки. Зараз багато на ринку саме перламутрових фарб, але мало самих кольорів.
TokiToki створило сім гарних кольорів, багато частинок всередині дають можливість просто одним нанесенням вже створити повноцінний дизайн. Цей колір запросто перекриває нігтьову пластину, ви можете взяти пензлик, апельсинову паличку, доц і навіть просто пензлем з баночки створити такі гарні вуальні ефекти. Мені дуже сподобалася ця колекція, я вже на тіпсах спробувала і вже і на руках пробувала створювати саме не барашки такі, а такі гарні розводи. Виглядає просто супер. Якщо вам сподобалася ця розпаковка, поставте лайк і не забудьте підписатись.